Шановний, з вами поговорити можна?
А їх двоє?
З вами ми хочемо пообщатися.
Він
Стійте, не
Шановний, не
пообщається.
тікайте. Якщо у вас совість чиста, чого ви тікаєте?
тікайте, не тікайте.
Підходьте до нас.
Як ви перед Богом чисті,
Да я не убегаю.
Ми з вами порозмовляємо.
скажіть, убивали?
Нет.
Чому ви без документів?
Документи покажіть.
Да есть документы, я ждал.
Так, будь ласка, пред'явіть документи.
Отдали документи? Куди ви везли оружие?
А какое оружие?
Ну,
Ну покажіть, йдемте
Яке оружие?
винтовка, що? Яке оружие?
подивимося, яке оружие.
Куди ви...
Йдемте подивимося, що ви?
Чому ви не зупинились, коли вас люди зупиняли?
Бо боялися.
Чому ви не зупинилися?
Що ж зупиниться?
Да вот машина стоит, видишь.
Ні, ну вже стоїть з пробитими колесами. Стоїть. Скажіть, будь ласка. Ну, ми ж хочемо поговорити з вами. Не бійтеся, ми вас узнаємо все рівно, хто ви.
Да я не боюсь ничего.
Ми стоїмо за Україну. За Україну. Ви нажили таку машину, ми теж хочемо, усі.
Ну і теж.
Ми працюємо дарма.
Я водитель.
Ми працюємо дарма. На сьогоднішній день тисячу заробляємо, платимо податки і нічого не маємо. Де ви нажили машину? Скажіть, будь ласка, відповідь.
Я водитель, говорю.
Ви тільки водитель? Всі водителі. А мені можна пристроїтися, коло вас сумку носити? А чого ви тікаєте? Я хочу з вами пообщатися. Чому ви тікаєте?
Да хватит снимать, наверное.
Не хочете? Я біля вас сумку носитиму.
Його ж на Майдані знають, як його знімете, а ви що? Ви таке балакаєте.
Ми українці, а ви хто? Відповіді, відповідь одну можна. Скажіть, убивали? Ви вбивали і сьогодні втікаєте.
А чого ви тікаєте?
Ви вчора вбивали і сьогодні тікаєте і не зупинилися, на коли люди вас зупиняли.
О чем вы говорите, женщина?
Ні? Не вбивали?
Ні, так.
А де ваші документи? Покажіть нам сюди документи.
Да отдал я документ.
Кому ви віддали?
Кому ви віддали? Ми зараз запитаємо, чи віддали ви документи? Скажіть.